Будинок номер тридцять п'ять на вулиці Олени Степанівни, який постраждав від російської атаки дванадцятого липня, відновленню не підлягає. Таке рішення оголосила експертна комісія. Що буде на його місці, вирішуватиме Галицька районна адміністрація. На першому поверсі цього будинку мешкав Руслан Швець із родиною. Після прильоту майже вся квартира чоловіка зруйнована.
Дверей немає, вікна немає, в кухні там все полетіло, кімнати ще плюс менш більш збереглися. На даний час нам, скажімо так, наша влада дала тимчасово в, в готелі ми живемо, а та й одночасно підшуковуємо.
Усім мешканцям будинку місто відшкодує збитки через російську атаку. З міського фонду надзвичайних ситуацій виділили тридцять мільйонів гривень. Загалом ліквідація наслідків атаки дванадцятого липня обійдеться у сто мільйонів гривень.
Тут е, сім сімей проживали, сім квартир. І після висновків експертів прийнято рішення, що цей будинок неможливо відновити. Оскільки це не є пам'ятка архітектури, ми проговорили з мешканцями, вони отримують кошти за кожен метр квадратний. Це буде орієнтовно шістдесят сім тисяч гривень за метр квадратний і зможуть собі придбати якісне помешкання.
А поки місто надає компенсації за втрачені квартири та на ремонт. За одне пошкоджене вікно – до дванадцяти тисяч гривень, а за пошкоджені двері – до восьми. Аби зареєструвати усі збитки, на вулиці Стороженка, одинадцять, вихідними та у понеділок працював ЦНАП. За цей час десятеро львів'ян подало заяви стосовно отримання компенсації на оренду житла.
Ми проводимо компенсацію виключно власникам, співвласникам житла. А компенсація надається в розмірі за однокімнатну квартиру десять тисяч гривень, за двохкімнатну дванадцять, за трьохкімнатну п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто, якщо люди займали трьохкімнатну квартиру, вони отримують компенсацію п'ятнадцять тисяч гривень щомісячно на час проведення аварійно-відновлювальних робіт.
Також заявити про збитки можна через державну програму «Є відновлення». Міська влада Львова планує компенсувати й наслідки прильотів для тридцяти трьох постраждалих бізнесів. Це компенсаційні ваучери до п'ятисот тисяч гривень та відновлювальні ваучери до двох мільйонів гривень для тих, хто зазнав значних руйнувань. Нагадаю, що в ніч на дванадцяте липня шахед залетів і в будинок номер шістнадцять на вулиці Митрополита Андрея. Однак його вдасться відновити. Загалом пошкоджено сорок шість будинків. Юлія Порціна, Руслана Іванюк, Ілля Федунь, Інеса Русінко, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».